Друзі, привіт! Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог про психологію, психотерапію та турботу про власне ментальне здоров'я. І хоча як психотерапевтка я не можу, звісно, виносити індивідуальні історії клієнтів, але про проблеми і проблематики, з якими звертаються, я думаю, що говорити не тільки можна, але і потрібно, адже не всі можуть дозволити собі звертатися до психотерапевта, але якщо певні теми в терапії повторюються з року в рік, з дня в день, то, по суті, ми говоримо про соціальну проблему, і коли люди знають про неї і е, мають знання, що це є, це є проблема, вона вирішується. Таким самим чином ми нормалізуємо проблему, і людина розуміє, що з нею все в порядку. І одна з таких проблем – це якраз проблема злості або агресії. І в нашому суспільстві чомусь прийнято вважати, що а, якщо людина злиться, це зла людина, це погана людина. В результаті тема агресії, злості є табуйована, і нас начебто ніхто не має злитися, всі мають бути такі хороші. І при цьому парадокс полягає в тому, що агресія, гнів, по суті, це є вроджена емоція, тобто вона є у всіх. І проблемою є якраз те, що людина, уникаючи цієї емоції, а не вміє її менеджити. По суті, ми тоді не вчимося регулювати свою злість. І виходить ситуація, коли хороші дівчатка не зляться, тільки не вміють відстоювати свої межі і регулярно потрапляють, наприклад, в аб'юзивні стосунки, а хороші хлопці не гніваються, тільки мають гіпертонію в сорок років. І це є проблемою терапії. Адже тоді ми мусимо знову ж таки вчитись відстоювати свої межі або нормалізувати активність, агресивність людини як енергію, яка не переходить в деструктивність, нормалізувати, що так, можна відчувати злість, можна бути активним, адже інакше людина, стримуючи свій імпульс, по суті, робить аутоагресію, і від цього потерпають, по суті, всі наші внутрішні органи і системи, адже агресія, злість, вона дуже пов'язана з адреналіном, норадреналіном, і коли людина активується, то її серцева судинна система справді перебуває на надшвидкостях, і коли цей стан відбувається регулярно, так, невміння регулювати свою емоційну систему, особливо в людей так званого типу А, дуже активних, домінантних, воно може перерости навіть в гіпертонію, тобто це вже доведений медичний факт. Тому нам важливо зрозуміти, що, по суті, коли люди кажуть, що агресія – це погано, злитися – це погано, злитися не можна, вони мають зазвичай такий досвід, який ми змальовуємо в когнітивно-поведінковій терапії, наприклад, таким чином, що якщо є таке правило життя, установка, злитись – це погано, я буду що робити? Я буду стримуватись, так наче дамба стримує а, потік води, але немає шлюзів. І е, тоді е, все залежить від того, наскільки ця дамба може стримувати воду і скільки води прибуде. І якщо води є дуже багато, то ви знаєте, що дамбу зриває. Так само е, нас зриває від надмірних емоцій. Ми робимо щось деструктивне, наприклад, кричимо, сваримося, рвемо стосунки, ламаємо меблі. І е, далі ми підтримуємо своє уявлення про те, що злитися – це погано. Хоча, якщо ми повернемо спектр агресії в своє життя, то ми зрозуміємо, що на а, такому початковому рівні, коли ми активуємося, лежить асертивна, а не агресивна поведінка, і здатність сказати «ні» пов'язана з тим, що агресія, а, що з фізіологічного рівня, що з біологічного, що з психотерапевтичного, означає, що твої межі щось порушує. І коли твої межі щось порушує, абсолютно нормально і асертивно сказати «ні». Але невміння регулювати свою злість, свою агресію призводить до того, що ми не стримуємо себе не тоді, коли вже ми мали ідентифікувати, що мені щось не то, і просто сказати «ні», а на тому, що починаємо бути агресивними і займаємо наступальну позицію, так начебто напад – найкращий захист. Але це означає, що ми пропустили той момент, коли можна було просто сказати «ні». Тож, якщо ця тема важлива для вас, цікава для вас і цікаво більше дізнатися про спектр агресії, пишіть в коментарях. І в свою чергу я рекомендую вам подивитися на те, як ви захищаєте свої межі, і що буде, якщо ми заберемо такий штамп з агресії, начебто лише це негативна емоція. Бо з точки зору еволюції немає позитивних чи негативних емоцій, а є доцільні емоції або ні. Тож, майте гарний день, бережіть не лише речі, але й себе. І слава Україні!